Черговий матч у чемпіонаті України серед команд другої ліги провів рівненський футбольний клуб «Верес». В рамках п'ятого туру рівняни в рідних стінах приймали футбольний клуб «Арсенал Київщина» з Білої Церкви. Матч активніше розпочали рівняни, проте забити швидкий гол не зуміли. Перевага господарів у першому таймі була очевидною, тому й не дивно, що одна з атак «Вереса» закінчилася порушенням правил у штрафному майданчику гостей. Арбітр без коливань показав на 11-метрову позначку. Пенальті реалізував Костянтин Деревльов. Перший тайм закінчився мінімальною перевагою Вереса 1-0. У другому таймі рівняни продовжували володіти ініціативою, але створити хоча б щось біля воріт суперника не вдавалося. Вдруге засмутити голкіпера гостей гравцям Вереса вдалося на 71-й хвилині. Білоцерківці біля власного штрафного майданчика з порушенням правил зупинили все того ж Костянтина Деревльова. Суддя призначив небезпечний штрафний, виконувати який взявся сам потерпілий. Удар вийшов суперточним. М'яч, перелетівши над стінкою, влучив прямісінько в нижній кут воріт. Воротар Арсенала врятувати свою команду не зміг, і це 2-0. Здавалося, що за такого рахунку футбольний клуб «Верес» може розслабитися і спокійно контролювати гру. Але на 84-й хвилині гості нагадали господарям, що матч ще не завершений. Після навісу в штрафний майданчик м'яч потрапив до Павла Федосова, який протягнув його вперед та пробив у протихід воротарю Вереса, який пішов на перехоплення м'яча. Рахунок став 2-1. Щоправда, на більше футбольний клуб «Арсенал Київщина» не спромігся. Верес впевнено довів гру до перемоги. Щодо результатів інших матчів, то у п'ятому турі до цього був зіграний ще один матч. Скала з містечка Стрий мінімально переграла Енергію з Нової Каховки. Решта матчів п'ятого туру відбудеться сьогодні, 26 серпня. Завдяки цій перемозі Верес піднявся на п'яту сходинку, маючи в активі 9 очок. А от Арсенал Київщина залишився на 12-й позиції. Після п'яти ігор вони мають в своєму активі один пункт. Наступну гру футбольний клуб Верес проведе на виїзді 29 серпня. У Новій Каховці рівняни зіграють проти місцевої Енергії. Віктор Терещук у ритмі подій.